Вітаю, це новини в темі та я, Любов Ступчук. Розпочинаємо тиждень із актуальних подій міста та області. На Львівщині стрімко зростає кількість хворих. Епідпоріг перевищено майже на 20%. Лікарці-анестезіологу, з вини якої помер п'ятирічний хлопчик, повідомили про підозру. А ТЦК та військова частина прокоментували скандальний допис про побиття мобілізованого лаборанта Львівського університету. Більше розкажу вже за мить. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і переходимо до новин. ТЦК та військова частина прокоментували скандальний допис про побиття мобілізованого лаборанта Львівського університету. У соціальних мережах поширили інформацію щодо працівника Львівського національного університету імені Івана Франка Степана Більченка, якого мобілізували після проходження ВЛК, а потім знайшли травмованим на узбіччі дороги. Допис про інцидент опублікував його друг Владислав Кононов. За його словами, 5 лютого Більченка доставили до Львівського ТЦК для оновлення облікових даних, де його примусили пройти ВЛК всього за 2 години без належного медичного огляду. А потім він був знайдений на узбіччі траси з серйозними травмами. Лікарі діагностували набряк мозку, перелом черепа і гематому. Він перебував в критичному стані. Прес-служба ж Львівського обласного ТЦК та СП повідомили, що під час перевірки з'ясували, що Степан Більченко не був на військовому обліку, тому його доставили до Личаківського залізничного РТЦК, де він пройшов ВЛК та був визнаний придатним до служби в Збройних силах України. Зазначено, що він не мав документів для відстрочки і був призваний на військову службу 5 лютого, а 6-го його доставили до військової частини А2920 для проходження загальновійськової підготовки. Начальниця групи комунікацій 199-го навчального центру ДШВ Анна Гаврилюк розповіла, що під час транспортування мобілізованих Степан Більченко вискочив з автомобіля. Це трапилося в Житомирській області, і саме там його знайшли з травмами. За її словами, Більченко спочатку відмовлявся служити, але згодом зізнався, що є IT-спеціалістом і може працювати з документацією. Поліція з Житомирської області відкрила кримінальне провадження за статтею «Необережне тяжке тілесне ушкодження». Встановлено, що під час переміщення особового складу він вистрибнув із кузова автомобіля, ймовірно, під час втечі й отримав травми. Наразі Більченко перебуває в лікарні в стабільному стані. Його батько повідомив, що Степан частково прийшов до тями, і родина чекає на момент, коли він зможе сам розповісти про події, які стались дорогою до військової частини. Лікарці-анестезіологу, з вини якої помер п'ятирічний хлопчик у Львові, повідомили про підозру. За даними слідства, у грудні 2023 року під час лікування зубів в одній з приватних клінік міста п'ятирічний хлопчик впав у кому. Майже через місяць, попри вжиті лікарями заходи, він помер у одній з лікарень, не приходячи до тями. Під час досудового розслідування поліціянти встановили, що лікар, яка проводила анестезію, не мала для цього належної спеціалізованої освіти, кваліфікації та досвіду для роботи з дітьми.
Її сертифікат за спеціальністю дитяча анестезіологія виявився підробленим. Надалі фігурантка використала ці документи для залучення її до надання медичної допомоги дітям у приватній стоматологічній клініці. Слідчі дії тривають, вирішується питання про обрання підозрюваній запобіжного заходу та відсторонення її від займаної посади. Від ускладнень грипу на Львівщині померли двоє чоловіків. Обидва мали супутні захворювання і не були вакциновані. Загалом за останній тиждень кількість випадків грипу та ГРЗ зросло на понад 1900 людей, порівняно з попереднім тижнем, що перевищило епідеміологічний поріг на майже 20%. Загалом на грип захворіло близько 13 тисяч осіб. Серед хворих понад половина – це діти. Найбільше серед них віком 5-14 років. Серед дорослих найвищий відсоток серед людей 30-64 років. Циркулюють віруси грипу А та Б, а також аденовірус, риновірус і РС-вірус. Для запобігання поширенню хвороби медики рекомендують носити маски, не займатися самолікуванням, а також утриматися від відвідування навчальних закладів чи роботи з симптомами застуди. Львівські митники виявили контрабанду лікарських препаратів з Росії та Нідерландів на суму 1 700 000 гривень у пункті пропуску Краковець-Корчова. Мешканець Чернівців намагався ввезти 72 шприц-ручки для ін'єкцій, призначені для лікування цукрового діабету другого типу. Орієнтовна вартість товару – 1 330 000 гривень. У той самий день в іншому випадку громадянин Молдови намагався ввезти пептидні комплекси з Росії – 8,5 тисяч капсул вартістю близько 400 тисяч гривень. Обом порушникам митних правил склали адмінпротоколи. Мешканцю Чернівців загрожує штраф у розмірі 30% від вартості товару. Громадянину ж Молдови штраф на суму 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з можливістю конфіскації товару. Детективи територіального управління БЕБ у Львівській області викрили групу осіб, які незаконно продавали електронні сигарети та рідини для них через інтернет. Продавці рекламували свою продукцію в групах на популярному месенджері Telegram, а замовлення доставляли поштою. Під час розслідування стало відомо, що склади з підакцизними товарами знаходились у місті Хмельницький. Детективи провели обшуки в цих приміщеннях і за місцями проживання підозрюваних. В результаті було вилучено близько 2000 електронних сигарет, рідини до них і пристрої для електронних випаровувачів. Орієнтовна вартість вилученого товару становить понад 3 мільйони гривень. Наразі триває досудове розслідування. У справі призначено низку судових експертиз. Сьогодні близько 7 ранку у підвалі житлового будинку на вулиці Музики у Львові сталася пожежа.
Вогонь спричинив загальне задимлення, яке становило загрозу для мешканців будинку. Рятувальники оперативно прибули на місце інциденту. Було евакуйовано 18 осіб, серед яких троє дітей. Крім того, ще 15 мешканців будинку вибралися самостійно. Ліквідували вогонь швидко, всього за півгодини після початку гасіння. Нагадаю, що протягом цієї доби на Львівщині сталося 13 пожеж, у результаті яких вигоріло близько 1,5 гектара сухої рослинності. Знову отруєння чадним газом у Львові. Цього разу постраждала 68-річна жінка на вулиці Глибокій. Медики доправили її до лікарні в стані середньої важкості. Подачу газу до квартири припинили, з'ясовують обставини події. Це вже дев'ятий випадок отруєння чадним газом у Львівській громаді з початку року. Внаслідок цих випадків постраждали 22 людини, з яких 9 – діти. Двоє людей загинули. Нагадаю, симптоми отруєння чадним газом включають інтенсивний головний біль, слабкість, сонливість та запаморочення. У разі їх появи необхідно вимкнути всі прилади горіння, вийти на вулицю та одразу викликати швидку і газову аварійну службу. У Львові внаслідок переохолодження загинув чоловік. Його знайшли на вулиці Кушевича. Він помер від раптової зупинки кровообігу вже в машині швидкої допомоги. За словами медиків, ймовірніше, це безхатько. Йому було близько 50 років. До слова, вже другий рік поспіль у Львові щоп'ятниці курсує автобус «Турботи», який безкоштовно перевозить бездомних до центрів допомоги. Там безпритульні мають можливість прийняти душ, отримати теплий одяг і взуття, поїсти, пройти медогляд і проконсультуватись з соціальними працівниками. Сьогодні Львівщина попрощалася ще з 4 захисниками, які віддали своє життя, захищаючи Україну від російської агресії. Андрій Неструненко, житель Стебника Дрогобицького району, загинув на початку лютого на Покровському напрямку. Був воїном 128-ї окремої механізованої бригади та 11-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Воїну було лише 27 років. Сергій Соловйов, житель Дрогобича, служив стрільцем штурмової роти батальйону «Шквал». Загинув у січні під час виконання бойового завдання на території Курської області РФ. Михайло Бочелюк, 26 років, житель села Микити Золочівського району, загинув на початку лютого поблизу населеного пункту Суджа Курської області. Він був командиром евакуаційного взводу ремонтної роботи батальйону логістики. Михайло Гуль, житель села Поляна Хирівської громади, зник безвісті наприкінці січня в районі Вовчанська Харківської області. Воїн був навідником аеромобільного відділення військової частини А-2582. На Львівщині правоохоронці затримали 36-річну мешканку Новояворівська, яку підозрюють в організації незаконного перетину кордону військовозобов'язаних. За даними прокуратури, жінка обіцяла допомогти одному з клієнтів, який підлягає мобілізації.
зняти його з військового обліку та організувати працевлаштування в Німеччині. Вона запропонувала свої послуги за $1500 США, які були переведені на її банківську карту. Після отримання грошей її затримали правоохоронці. Наразі триває досудове розслідування за підтримки прикордонників та міграційної поліції Львівщини. У Львові затримали 18-річного водія Porsche Cayenne за їзду у нетверезому стані. Молодий чоловік рухався по пішохідній площі перед Львівською оперою, де знаходиться сухий фонтан. Інцидент було зафіксовано на відео, яке швидко поширили в соцмережах. Поліція скористалась камерами Центру безпеки міста і встановила місцезнаходження автомобіля, коли він рухався по вулиці Замарстинівській. Водій не зупинився за сигналом правоохоронців і спробував втекти, але його швидко заблокували. Медичний огляд підтвердив алкогольне сп'яніння водія, а також вплив лікарських препаратів. Йому виписали штраф за порушення правил дорожнього руху, ігнорування вимоги про зупинку та керування транспортом в стані сп'яніння. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вважаєте достатнім покарання водія за такий інцидент? Діліться своїми думками в коментарях. Вчора у Львові вандали залили чорною фарбою табличку з назвою вулиці Ірини Фаріон. Про інцидент стало відомо завдяки публікаціям у соціальних мережах, де з'явились фотографії пошкодженої таблиці. Поліція розпочала розслідування та перевіряє записи з міських камер відеоспостереження, на яких видно двох осіб, які можуть бути причетні до злочину. Осіб встановлюють, а табличку вже замінили. Не обійшлось у Львові без повідомлень про замінування. Цього разу під загрозу потрапили ТЦ «Форум Львів» та Львівський державний університет безпеки життєдіяльності ДСНС України. Вже вкотре ці об'єкти стали мішенями для анонімних повідомлень про небезпеку. Після отримання інформації оперативні служби негайно виїхали на місце події, людей евакуювали та перевірили будівлі на наявність вибухонебезпечних предметів. Однак на момент проведення перевірки нічого підозрілого не було знайдено. Ситуація знаходиться під контролем правоохоронців, а самі служби продовжують роботу, щоб з'ясувати, хто стоїть за цими псевдомінуваннями. До центрів національно-патріотичного виховання у Львові залучатимуть молодших учнів. Львівська громада розширює діяльність центрів національно-патріотичного виховання та планує охопити учнів 9 класів і студентів закладів професійно-технічної освіти. У квітні відбудеться перша тренована гра, яка стане початком участі цієї вікової категорії. На сьогоднішній день 13 тисяч старшокласників вже проходять навчання у 14 центрах, де вони вивчають предмет «Захист України». Освіта в центрах є безкоштовною для учнів громади, викладачами є ветерани та фахівці з військової підготовки. Серед основних напрямків – домедична допомога, вогнева і тактична підготовка, цивільний захист та психологія. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.